Щороку 22 січня Україна відзначає День Соборності.
Це особлива дата в історії України. 22 січня ми відзначаємо два важливих свята – проголошення Української Народної Республіки та Акт об'єднання українських земель.
Вперше у ХХ столітті українська незалежність була проголошена 22 січня 1918 року четвертим універсалом Української Центральної Ради.
Роком пізніше, 22 січня 1919 року, у Києві на Софіївській площі було проголошено Акт Злуки – об'єднання українських земель.
Стверджувалось об'єднання двох тодішніх держав УНР та ЗУНР, що постали на уламках Російської й Австро-Угорської імперій в єдину соборну Українську державу.
У тексті Акта Злуки утверджувалося: «Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України – Західноукраїнська Народна Республіка і Наддніпрянська Велика Україна».
Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка.
Однак тоді об'єднання України відбулося суто символічно. Вже через кілька тижнів після проголошення Акта Злуки більшовики захопили Київ, пізніше поляки окупували Східну Галичину, а Чехословаччина – Закарпаття.
Проявом єдності та волі українського народу до свободи став живий ланцюг, організований патріотичними силами 21 січня 1990 року з нагоди 71-ї річниці проголошення Акта Злуки, коли мільйони українців від Києва до Львова узялись за руки, відзначаючи День Соборності.
Відтоді в Україні живі ланцюги створювались неодноразово, символізуючи єдність, соборність українського народу, а День Соборності відзначається на державному рівні щорічно.
Ідея соборності була й залишається базовою національною цінністю українців. Нині, коли Росія знову прагне знищити українську державність і окупувати нашу землю, соборність є передумовою успіху нашого опору зовнішній агресії.
Наша сила в єдності. Із Днем Соборності України!